В сучасній медицині роль рентгенолога є надзвичайно важливою і незамінною. Це фахівці, які залишаються за кадром, але їхня робота є ключем до точної діагностики та успішного лікування пацієнтів. В Подільській міській лікарні функціонують декілька рентген-кабінетів, де щодня проводяться обстеження, які допомагають у діагностиці та лікуванні багатьох пацієнтів. Ми поспілкувалися з Вадимом Миколайовичем, лікарем-рентгенологом із 23-річним досвідом, який розповів про особливості роботи рентгенологів та поділився своїм баченням цього важливого фаху.
Рентгенологія – це діагностика. Дуже поширений метод, без якого не обходиться жодна спеціальність, жодний фах. Всі рентгенологічні обстеження призначаються лікарем і тільки лікарем після огляду. Зараз настає холодна пора року, от, частіше пішли респіраторні захворювання, частіше до нас приходять пацієнти з скаргами на кашель, підвищення температури. І за останній час частіше на екранах ми бачимо патологію – запалення легень.
Щоденно працюючи з рентгенологічним обладнанням, ці фахівці впливають на процес лікування. Їхній досвід допомагає лікарям оперативно приймати рішення, які рятують здоров'я і життя пацієнтів. Вадим Миколайович поділився, що найважче в роботі рентгенолога.
Важке, коли непонятно, коли поиск, польот мислі, скажімо, бачиш, а дивишся в снімок, а коли ти бачиш це перший раз, от, то вишукуєш в інтернеті, в літературі, дзвониш колегам. Оце дійсно тяжкі речі. І особливо, коли це гострий випадок, коли треба швидко дати правильну відповідь. Підкреслюю, правильну відповідь. Тому що це етап діагностики, і помилятися ми не маємо права ні перед хворим, ні перед своїми колегами.
Рентгенологи не лише працюють із зображеннями, вони допомагають пацієнтам пройти через обстеження, розуміють їхні переживання і прагнуть зробити процес максимально комфортним. Ми поцікавилися у Вадима Миколайовича, чому нам не варто боятись рентгенологічних обстежень.
Рентгенівське обстеження назначається пацієнтом, ну, фактично з перших днів життя. Даже малих дітей при необхідності приносять до нас в кабінет, робимо їм обстеження. От. Є багато показань для того, щоб новородженим немовлятам робити. Медичні дози навантаження для хворих не опасні. Любе рентген-обстеження по призначенню лікаря. І лякатися нема чого. Багато людей задають це питання. Хочу заспокоїти, що це нормально, це обстеження, це не аварійна ситуація. Даже 2-3 рази в рік рентген-обстеження, ну то, що в середньому по статистиці, то це для організму Нічого страшного не несе.
Також важливо, щоб лікар мав не тільки професійні знання, але й особливі особисті якості, що допомагають зробити процес обстеження простішим для пацієнта. Вадим Миколайович розповів, які саме якості важливі для рентгенолога.
Ну, це, скажімо так, любов до людей, любов до медицини, стремління до самосовершенства, це глибоке вивчення науки, це слідкування за передовими технологіями, що нове з'являється. От, це людяність. До нас звертаються не тільки здорові люди, але й хворі, а з хворими робити це набагато тягше. Це общевизнана така істина.
Саме такі люди стоять на передовій діагностики. Їхня робота є критичною для лікування в багатьох медичних напрямках. Вітаємо наших рентгенологів, які віддано працюють заради здоров'я пацієнтів.
Напередодні свята Дня рентгенолога, яке відмічається у світі 8 листопада, хочу привітати своїх колег по спеціальності, побажати міцного здоров'я, творчої наснаги, професіонального росту. Бажаю всім мира і бажаю, щоб наша наука приносила тільки користь людям.
Рентгенологи – це справжні професіонали, які стоять за кулісами медицини, але від їхньої роботи залежить здоров'я і життя пацієнтів. Вітаємо вас з професійним святом! Бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії та нових досягнень у вашій важливій справі. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.